Мені в понеділок зателефонував наш глядач, який виявився ще й великим українським газовим трейдером. От що він каже, що є дві масштабні причини, чому трейдери, скоріше все, не прийдуть зберігати газ, або зараз не готові прийти зберігати газ. Перша причина полягає в тому, що зараз немає оцієї різниці для заробітку. Ціна на наступну зиму є навіть трішки нижчою, ніж на наступне літо. І він каже, що нам цікавий спред, орієнтовно там шість євро за мегаватт годину. От якщо цей спред є, ми готові заходити. Якщо цього спреду немає, ну ми не готові заходити. І зараз велика проблема, що цього спреду немає. Друга причина, вона полягає в вже валютному законодавстві України. Як вона проявляється? От українська компанія вирішила купити газ, закачати його в сховище, потримати і продати. Українська компанія знайшла продавця, купила цей газ, перерахувала гроші за кордон, завела в Україну газ, закачала в сховище, і потім в неї є сто вісімдесят календарних днів, щоб цей газ продати.